Вітаю, друзі, на каналі Odesa і Transport. З вами Олександр Вельможко. І зараз коротко про головне, що відбувалося у ніч на десяте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Росіяни завдали удар дронами камікадзе, обмеженого за кількістю масштабу, головними цілями якого стали південні області України, в тому числі і Одеська. Що ж відбувалося? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Але почнемо ми з подій, які відбувалися напередодні зі спроби росіян завдати ракетний удар по Одесі та Одеській області. дев'ятого травня цілий день в Одесі та Одеській області кілька разів оголошувалася повітряна тривога. Під час останньої з цих денних повітряних тривог близько сімнадцятої години були повідомлення у різних медіа про пуски ракет у напрямку Одеси чи навколишніх населених пунктів, та було чутно декілька вибухів. Але е, згодом і навіть досі сьогодні вранці немає офіційної інформації, що то було. Чи то був ракетний удар, чи то були прильоти, чи то було збиття, чи ракети просто самоліквідувалися у повітрі. Тому, як буде щось, ми опублікуємо інформацію у нас на сайті. А потім вночі стало відомо, за даними командування повітряних сил, що росіяни з мису Чауда у окупованому Криму запустили дрони камікадзе у кількості десяти штук. Також вони атакували балістичними ракетами типу С триста, тобто переобладнаними зенітними, Харків та Харківську область. В Одесі та Одеській області повітряна тривога через загрозу атаки шахедів оголошувалася вночі двічі. Перший раз з першої години двадцять хвилин ночі до третьої ночі і другий навіть до третьої двадцять п'ять, і другий раз вже буквально за десять хвилин з третьої тридцять п'ять по четверту годину ранку. Внаслідок успішної бойової роботи системи протиповітряної оборони всі десять запущених росіянами дронів були збиті у межах Одеської, Миколаївської та Херсонської областей. Загалом ми можемо побачити, що росіяни поновили практику регулярних нічних ударів дронами камікадзе типу «Шахед», які до деякий час припинялися у квітні через те, що Іран, головний постачальник цих дронів до Росії, припинив ці постачання через свою власну атаку на Ізраїль. А зараз вони відновили це постачання, і ми це бачимо та чуємо. Тому не ігноруємо повітряні тривоги. До побачення і слава Україні!